Це щоб ту бабу тоді.
Свій підхід, Митник нарешті підводиться. Іде з'ясовувати до суперника, але вже Смоляка трохи відводять, там і Климанський заводиться. Восьма хвилина. Пішли жовті картки. Ну і бачимо. Гусляков. Буглак. Буглак вистріля. Ша... Простріл. Шаров грає на ближньому куті. Далі Ус. М'яч знову Прочинського. І ще один удар. Друзі, відновився поєдинок і з цього штрафного забиває ФК Ерідон. Команда бере тайм-аут. Перед... З Романом Солошенком у межах уже володінь Шарова. Прочинський забиває капітан ФК Ерідон. За дві хвилини до перерви один нуль ведуть номінальні гості в поєдинку проти ЮІД. Митник, Митник, розібралися з ним суперники Солошенку. І Буглак другий. Заходить другий Ерідон. За першим і друге взяття воріт. Два. Антона Шарова номінальним гостям. Олексій Прочинський і Роман Солошенко відзначалися. Зараз, втім, друзі, втім, зараз перший заходить від ЮІД гол на другій хвилині Поп. Затирає ногу Кацарський. Е, ні, тут рефері акцентує увагу на Митник. Не проходить рішення. Зараз Денис Митник уже сам тягне вперед. Митник, Митник на Дмитра Стрельченко. Стрельченко по стійці. Ну а чи доб'є Юрій Кацарський? Добивав м'яча. Поляков грає. Буглак залишив. І Смоляк підіймає м'яча високо і доводить до партнера Солошенко. Вдало скинув Буглак. Буглак, Буглак. Ну і гольовий момент. Ерідон. Третій гол. три один рахунок. Олексій Прочинський знову він замикає. Митник. Митник на вході до штрафної площі намагається виштовхати. Смоляк долучається до боротьби. Огородник і чергове падіння Дениса Митника. Рефері реагує сигналом, рефері реагує з жовтою. Навіть з двома, друзі, жовтими картками. Смоляк. Він знову порушує правила. Тут уже жовта йде до пасиву четвертого номера колективу Ерік. Точно від Солошенка рішення. Денис Митник. Шаром мчить мінятися. Олександр Ус. Митник. М'ячко. Простріл. Неточний для Солошенка із кутової позначки. Ох, ох, Олександр Ус. Друзі, друга жовта для Олександра Уса. Олександр Ус. Ну, давайте після вже розіграшу. Буглак. Буглак. І м'яч за ним залишатиметься. Подальше просування із рикошетом м'яч іде у площину. Шаров забирає. Отримував. Стрельченко не проходить в один дотик від нього. Солошенко. Заходить четвертий. Друзі, зі стартом тридцять дев'ятої. чотири один. ЮІД і апелює Бровар.